Рада вітати всіх глядачів каналу «Логопед для малят». А хто про наш канал дізнався вперше, запрошуємо підписуватись на канал «Логопед для малят» і ставати нашими постійними глядачами. Тож, сьогодні ми розпочинаємо заняття, і я вам пропоную послухати приказку. Вже недалечко червоне яєчко. Малята, чи знаєте ви, що позначає ця приказка? Тож я вам хочу пояснити, що вже скоро ми будемо святкувати велике і радісне свято, яке називається Воскресіння Христове. Саме навесні, коли пробуджується природа після зимового сну, ніби воскресає все навкруги. Тож ми і святкуємо це свято, а свято Воскресіння Христового, символом цього свята є писанки. І писанки, малята, розмальовують всі люди для того, щоб було більше радості і добра. Бо саме писанка означає, що це перемога добра над злом, перемога життя над смертю, перемога всього красивого над поганим, світлого над темрявою. Тож ми сьогодні з вами і будемо долучатися до такої доброї справи і будемо розмальовувати писанки. Але ж, малята, в нас з вами будуть не звичайні писанки, а наші писанки будуть логопедичні. Тобто ті писанки, які ми з вами вивчаємо на логопедичних заняттях. А що ж буде незвично в цих писанках? А на них ми будемо розмальовувати символи, це літери і ті предмети, які позначаються із тих літер. Тож погляньте, для цього нам потрібно взяти олівці, взяти папір і будемо розмальовувати писанки. Я вже вам підготувала, малята, писанки, а ви будете розглядати і повторити за мною. Виконаєте такі ж, зробите такі писанки. Тож погляньте, ось перша писаночка, погляньте, яку я зробила писанку. Посередині ми бачимо ось такий символ, це літера і звук С. Я ж її намалювала контур цієї писаночки синім кольором, бо ж саме літера С починається на С. Синій колір починається на літеру С. І погляньте, який же ще я намалювала на цій писанці предмет, який починається на цю літеру. Це сонечко. І ось бачите, яка в нас вийшла перша красива писанка. Тож на кожен звук ми, малята, виготовили писанки, а саме на ті звуки, які більш для діток проблемні. І тяжко їм вдається промовляти. Тож, погляньте, ось ми виконали таку писаночку в синьому кольорі на С. Поглянемо іншу писаночку, яку ми будемо виготовляти. Ось така. Тут ми бачимо посередині в нас такий символ, позначає З. І намальований, бачимо, ось такий зайчик, також символ цього свята. І ми обвели цю писаночку зеленим кольором, бо ж позначається зелений колір на звук З. Тож погляньте, яка красива писаночка у нас зеленого кольору утворилася. Наступна писаночка ось така Ц. Тож ми бачимо, обвели її Ц оранжевим уже кольором і намалювали цукерочку. Тож символ посередині цієї писаночки літера Ц і цукерка. Так, наступна писаночка ми бачимо звук і літера Ш посерединки. Ось така красива. І предмет, ви вже впізнали, це шишка. Ось таку ми також з вами створили писаночку. Також ми бачимо на звук і літеру Ж. Ось така писаночка. Жовтим кольором я обвела контури і на цю ж літеру намалювала жучка. І ви також спробуйте і намалюйте собі таку писаночку, розмалюйте. Також пропоную ось таку червону писаночку намалювати, обвести червоним кольором. Літеру посередині ми напишемо цей символ Ч і намалювала я чашечку. Також позначається на цей звук і літеру. Так, ось наступна у нас писанка — це ми бачимо ластівочка летить і звук і літера Л. Ось така також красива писаночка в нас утворилась. І остання писанка ось така. Звук і літера найскладніша в нашому мовленні — це Р. Тож посередині ми напишемо літеру Р і намалюємо рибку. І рожева в нас ось така писанка. Тож, малята, погляньте, як нам вдалося розмалювати такі красиві писаночки. Тож, я вам також пропоную підготуватися до цього свята і нам виготовити ось такі писаночки, намалювати, пригадати всі ці наші звуки і літери, як вони прописуються. І я вам бажаю гарного настрою, гарного свята і всього доброго. І до нових зустрічей, малята!